Інженерія відновлюваної енергетики. Перетворення сонячної енергії в електричну. Фотоелектричні панелі – це найбільш розкручене та відоме обладнання зі сфери відновлюваної енергетики. Виробляють їх з очищеного кремнію, який міститься у звичайному піску. У спеціальних установках з розплаву кремнію формують монокристал, який потім розрізають на тонкі пластини. Далі їх очищують, піддають впливу високих температур, а на поверхні пластин формують пі ен-перехід, на контактах якого під дією світлового випромінювання виникає електрорушійна сила. У фіналі пластини об'єднують у сонячні панелі. З теорією розібрались. Про те, як будують та експлуатують сонячні станції на практиці, розповімо далі. Роль інвертора в сонячній станції. Інвертор – це один з ключових елементів як сонячних, так і вітрових електростанцій. Про те, як працює це обладнання, розповість представник міжнародної компанії, яка виробляє інвертори, Максим Куценко.
Основна функція інвертора, е, говоримо, якщо про мережевий інвертор, ну, в принципі, так само і гібридний інвертор, просто в гібридний інвертора більш широкі можливості, це перетворення постійного струму в змінний струм. Тобто від панелі у нас надходить постійний струм, інвертор перетворює, і вже у вас в розетці є змінний струм, власне, який споживають споживачі в вашому будинку. Є як для домогосподарств інвертори, так і для промислових станцій. Для домогосподарств інвертор є потужністю від трьох до двадцяти семи кіловат, і більш такі промислові інвертори, це, наприклад, можна також рахувати від двадцяти і до ста кіловат. Особливістю роботи мережевих інверторів те, є те, що для роботи мережевого інвертора завжди потрібна мережа. Він синхронізується з мережею і потім вже віддає енергію, яка відповідає тим вимогам, що є в мережі. Тобто основні елементи мережевої системи – це є, власне, панелі сонячні та інвертор. І, власне, тоді вже можна генерувати енергію або в мережу, або на власне споживання. Але слід зауважити те, що коли пропадає мережа зовнішня, то тоді інвертор не працює. Він буде чекати, поки не з'явиться мережа. Гібридний інвертор, який працює в звичайному режимі, ну коли тобто, є мережа, він працює як мережевий інвертор, він віддає, наприклад, енергію в мережу, а коли пропадає мережа, то він добирає її від акумулятора. То тут є основні компоненти – це панелі, інвертор, бекап-щиток, за допомогою якого відбувається від'єднання зовнішньої мережі, і тоді інвертор створює власну мережу з частотою п'ятдесят три герци і тим самим забезпечує енергією об'єкт в денний період, це коли сприятлива погода, є сонечко, він бере енергію від сонця, якщо енергії від сонця недостатньо, то він добирає від акумулятора.
Налаштування інверторів Fronius до п'яти хвилин може зайняти. Наскільки є як мобільні додатки, там покрокові налаштування, програма дає рекомендації, що необхідно зараз зробити, або ж так само за допомогою ноутбука. Кожен об'єкт сонячної енергетики – це є індивідуальний об'єкт, тобто це не можна так взяти одну якусь станцію і сказати, окей, вам потрібна така кількість кріплень, така кількість панелей, і такий інвертор, він буде підходити на кожен об'єкт. Звичайно, це залежить від потреб клієнта. Якщо хтось планує по максимуму продавати електроенергію в мережу за зеленим тарифом, то тоді це одна історія. Якщо це є домогосподарство, наприклад, коли клієнт встановлює під власні потреби, то тоді це інша історія, скільки необхідно провести аналіз, скільки споживає його будинок, і виходячи з цього вже підібрати власний інвертор. І також необхідно оцінити, де краще поставити ці панелі, або ж на даху, або ж на землі, або ж де це дозволяє місцевість, щоб також не було затінення, щоб станція працювала правильно і приносила максимальний прибуток або максимальну користь користувачу.
Сонячні станції в індивідуальних будинках. Роман Баб'ячок зі Львова першим в Україні отримав зелений тариф для домашньої сонячної станції. Сталося це ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді потужність станції складала десять кіловат. З того часу Роман постійно вдосконалював свою СЕС та нарощував її потужність для того, щоб отримати максимальну генерацію.
Є такий моніторинг, зроблений, саморобний зроблений моніторинг, можна подивитися на цьому екрані. Це є моніторинг моєї сонячної станції, мого будинку. І тут можна бачити, скільки генерує в даний момент станція, скільки споживає будинок, яка напруга, скільки за місяць, за рік. За день вже сьогодні сто п'ятнадцять кіловат, за місяць тисяча чотириста, а за рік вже сорок дев'ять тисяч кіловат станція дала. Можна побачити по місяцях. Тобто най-, найбільша генерація починається з четвертого місяця і до дев'ятого місяця ми маємо пік. А вже осінні, зимові періоди це значно менше. Це достатньо велика потужність, яка дозволяє споживати будинком, заряджати електромобіль і ще й продати на надлишок державі. І це закономірність нашого українського законодавства, що вони зробили розрахунок спожитої згенерованої в кіловатах. Зелений тариф обліковується яким чином? Сонячна станція генерує потужність, допустимо, тисячу кіловат. Будинок споживає за місяць, допустимо, двісті кіловат. Обленерго віднімає від тих тисячі двохсот і вам платять за вісімсот кіловат. Кожен буде хотіти стремитись до того, щоб зменшити власне споживання. Це я поміняв зразу всі лампочки розжарювання на світлодіодні. Я навіть виключив один лишній холодильник, який в підвалі стояв, працював, я його вимкнув, тому що краще без нього. Телевізори я вимикаю навіть з розетки, щоб вони не були в черговому режимі включені. Ну, система опалення моя зроблена з використанням як основні джерела – це тепловий насос. В сонячний день в мене стоять вакуумні колектори, там сто двадцять вакуумних трубок стоїть. І як допоміжне джерело енергії це в холодні морози такі, взимку в мене ще стоїть дров'яний котел. Ну, таким чином я стараюсь зекономити. Тому що кожен кіловат коштує тої суми, яка платиться за зелений тариф.
А це Віталій Несенюк з Києва. Багато років тому він зацікавився потенціалом сонячної енергетики. Коли ж дізнався про досвід Романа зі Львова, взявся за будівництво сонячної станції. В результаті першим в Києві оформив зелений тариф. Особливість його станції – поворотний трекер, який слідкує за сонцем.
В містах земля є більш коштовна, чим, ніж в селах. І нормальна ділянка в Києві – це максимально десь до десяти соток. Я маю ділянку шість соток. І, звісно, є будинок, є дерева, і, скажімо так, розміщати панелі особо ніде. І це в багатьох людей, у котрих мала ділянка. Тому трекер, який стоїть на башні, він економить місце і має максимальну ефективність. Тобто при мінімальній потужності десь до десяти кіловат ти можеш виробляти енергії в два рази більше, ніж це буде просто на даху або на землі. Ми є споживачами невеликими, але по року у нас складається так, десь вісімнадцять тисяч кіловат ми генеруємо, із них десь п'ятнадцять-шістнадцять ми скидаємо в мережу. І десь близько трьох ми споживаємо на власні потреби. Перша станція, ми її змонтували в п'ятнадцятому році, вона вже повернула свої кошти, це приблизно десь тринадцять тисяч доларів було вкладено. Десь повернулася на початку того року, десь в двадцять першому році.
Сонячні станції для власного споживання. Такі станції користуються попитом у підприємців, адже тарифи для комерційних споживачів постійно зростають. При цьому стабільність електропостачання бажає кращого. Про те, як будують СЕС для власного споживання, розповість представниця профільної компанії Надія Самко.
Будь-який бізнес, який споживає електричну енергію, їм вигідно ставити сонячну станцію. Ось є мінімальні інвертори, які постійно є на складах України, це п'ять кіловат. От починаючи від п'яти кіловат споживання, бізнес вже може встановлювати собі станцію. Єдине для цього потрібно, звісно, місце для установки сонячних панелей. І все, по суті. Єдине просто, що коли станція невеличка, її термін окупності може бути трошки більше, він буде ближче до шести років. Якщо ми говоримо вже якусь станцію порядка там сто і більше кіловат, окупність значно вже сьогодні, залежно від тарифу, буде від чотирьох до п'яти, ну так само до шести років там можуть бути вже деякі нюанси. Компанії насправді дуже різні. Це і виробництво, там в Вишгороді є завод «Фільмотехнік», можливо, чули, він працює на Голлівуд, вони виготовляють там високоточне зйомне обладнання. Ось завод встановили собі станцію. Далі є цілий ряд компаній, це дата-центри, які встановили вже собі на декількох об'єктах такі сонячні станції, споживають електроенергію. А що я можу сказати, що поєднує ці компанії? Поєднує ці компанії – це якраз розуміння оцієї енергетичної незалежності і розуміння всесвітнього тренду. Станції на власне споживання, вони принципово обладнанням не відрізняються, відрізняються тільки скажімо, точка підключення цієї станції. Або ми підключаємося і віддаємо енергію в мережі, це як ті станції, що ми звикли по зеленому тарифу. Станції на власне споживання ми просто підключаємось у внутрішню мережу е, самого підприємства, скажімо так, до лічильника. У нас є два обмежуючі фактори – це е, споживання самого підприємства. Станція підбирається таким чином, щоб не було залишків згенерованої енергії, і площа місця під установку сонячних панелей. Це може бути і дах, може бути і земля. Виходить, принцип роботи станції такий. Там встановлюється додатковий лічильник, який контролює споживання самого підприємства. І як тільки споживання падає, сонячна станція починає зменшувати свою потужність. Якщо цього лічильника немає, він не контролює, да, споживання, генерацію, то енергія несанкціоновано починає вихід в мережу. Несанкціоновано у нас не можна віддавати енергію в мережу. Ну, це зрозуміло, да, там можуть бути якісь ремонтні роботи на лінії і так далі, це якби недопустимо. Тому, коли власник сонячної станції не отримує ліцензію на генерацію в мережу, він мусить обмежити генерацію сонячної станції. Далі важливим таким моментом є це врахувати специфіку даху. На цьому етапі теж, як правило, долучаються вже такі більш глибші спеціалісти, там конструктори, які аналізують дах і підбирають специфічні кріплення. Ну, є багато стандартних рішень, але рішення ті стандартні і оптимальні по ціні, вони зазвичай йдуть з кутом п'ятнадцять-двадцять градусів, а в нашому регіоні, ну, взагалі, плюс-мінус по цій Україні, у нас найефективніший кут – це там близько тридцяти п'яти градусів. То тут уже, звісно, приймається рішення з замовником, міняємо кут і здорожчуємо систему, чи все ж таки залишаємо п'ятнадцять-двадцять градусів. Такої проблеми немає, коли ми будуємо наземну станцію. Ті клієнти, які вже встановили собі станції, які вже їх проексплуатували рік або два на власне споживання, вони вже чітко розуміють свою економію на цих станціях, і вже як наступний етап вони тоді сміливіше готові інвестувати в накопичення. А як бачимо, енергетична свобода, енергетична незалежність набула неабиякого значення в цей страшний період для нашої країни. І ось такі маленькі розсереджені джерела енергії, вони реально рятують життя людям.
Промислові СЕС та перспективи сонячної енергетики. Масштаб – це те, що вирізняє великі промислові СЕС. На десятках гектар розміщуються тисячі панелей та сотні кілометрів кабелів. Конструктивно ж вони подібні до інших типів сонячних станцій. З панелей електричний струм передається на інвертори, від них на трансформаторні підстанції. Важливим нюансом для вибору місця для будівництва промислової СЕС є наявність поблизу підстанцій та ліній електропередач достатньої потужності, щоб прийняти електроенергію від сонячної станції.
Протягом останніх років сонячна енергетика в Україні активно розвивалась. До початку війни потужність промислових СЕС склала більше шести гігават, а домашніх – близько одного. Стрімкий розвиток виявився проблемою. Мінлива генерація сонячних станцій почала призводити до дисбалансів в енергосистемі, а зелений тариф почав виплачуватись із все більшими затримками. Це, в свою чергу, ускладнило перехід до продажу зеленої енергії великих промислових станцій через аукціони. Як вирішити проблеми сонячної енергетики та яка підтримка потрібна галузі, розповість голова Ради Асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв.
Тут є таких декілька, на мою точку зору, експертно декілька складових. Перша складова – це підтримка розподіленої генерації або генерації для власних потреб. Тобто власники рітейлу, великих там логістичних центрів, складів, у кого є великі покрівлі. Вони встановлюють сонячні панелі на своєму даху, на своїй покрівлі і використовують вироблену електричну енергію для власних потреб. Залишок, якщо він виникає, він продається в мережу. І тут треба створити такі добрі умови, що, наприклад, на рівні зеленого тарифу продається в мережу, щоб пришвидшити окупність цього об'єкту генерації, наприклад, так було в Німеччині. А потім вже там виходь на ринок на добу наперед, коли ти окупив об'єкт. Друга складова – це підтримка малих об'єктів генерації. Тобто ми сьогодні бачимо, що за рахунок зеленого тарифу деякі компанії побудували тих монстрів, і ми маємо в Україні п'ять сонячних електростанцій, які є найбільшими в Європі. Разом з тим, коли маленький підприємець, наприклад, там агропідприємство або е, якесь невеличке виробництво будує сонячні електростанції там, потужності до одного мегаватту, то тут є, повинна бути підтримка держави, оскільки це розподілена генерація, і тут та електрична енергія, яка виробляється тут на місці, вона тут на місці споживається. Або цим підприємством, або там громада, яка навколо, або навколо іншими підприємствами. І це називається розподілена генерація, яка сприяє тому, що не перевантажуються або локальні енергосистеми, або навіть часто буває на рівні Укренерго, маючи на увазі, що у нас мережі є достатньо застарілими, підстанції дуже застарілими в багатьох випадках. Тут треба на законодавчому рівні зберегти той інструмент сприяння, який був, тобто залишити зелений тариф для тих об'єктів до одного мегаватту. Для великих промислових СЕС, відповідно до законодавства, є фіксований зелений тариф. І ми знаємо, що переважна більшість великих промислових сонячних електростанцій побудовані якраз за кредитні гроші, і дуже часто це іноземні банки, такі як, наприклад, Європейський банк реконструкції і розвитку.
То тут аукціони стають достатньо важкими, оскільки є фінансові плани, які затверджені між власниками об'єкту генерації і комерційною фінансуючою установою. І якщо змінюється фінансовий план, то необхідно переглядати договір. А з іншого боку, є збудовані електростанції в деяких енерговузлах, встановлена потужність яких набагато перевищує потребу електричної енергії в цьому енерговузлі. Тому дуже часто їх диспетчери обмежують для того, щоб не робити перевантаження цих локальних енергосистем. І тут, якщо б виникли аукціони, то власники цих сонячних електростанцій, або вітрових, або біо, могли би на аукціонах продавати цю електричну енергію вільно на ринку, і для них це є певне вікно можливості, оскільки вони вступили в цю проблему на етапі будівництва, оскільки не було узгоджено та кількість людиних технічних умов, як з боку Укренерго, так і з боку операторів систем розподілу, тобто обленерго на місцях, навіть іноді Укрзалізницею. І не було зроблено ТЕО, скільки ця, наприклад, цей парк із багатьох станцій різних власників згенерує тут електричну енергію. Тому це є був би дуже гарний вихід для того, щоб збалансувати цю енергосистему. Але я вважаю, що е, дуже гарна тут модель була б це двосторонні договори, які сьогодні існують. В тебе є заявлений об'єм електричної енергії, є великий споживач, особливо це цікаво, коли відбувається в одній групі компаній, де є і велике споживання, і є генерація. Є такі приклади в Україні, коли там власники рітейлу створюють сонячну електростанцію, або великі промислові підприємства. І за двосторонніми договорами вони встановлюють самі собі ціну продажу цієї електричної енергії, і тоді це вкладають в фінплан і будують окупність цього об'єкту генерації. Наступний елемент – це доступ об'єктів генерації, потужних тих великих, про які я говорив, до транскордонних притоків. Ми знаємо, що Україна перед початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України за два дні відмовилась від використання транскордонних перетинів з Білорусі і Російської Федерації і почала синхронізацію з об'єднаною енергосистемою Європейського Союзу. У нас є державні перетоки, які на сьогодні доступні через аукціони, і ми розуміємо, що невеликі виробники до них не можуть приєднатися. Але є, наприклад, об'єкти генерації, які зосереджені понад кордоном України з європейськими партнерами. Тут треба таким об'єктам надати можливість будувати власні перетоки транскордонні, тобто власні мережі, знаходити європейських партнерів, інвестувати. Це розвантажить перевантажену на сьогодні українську національну енергомережу і дозволить будувати все нові об'єкти генерації, оскільки в Україні є земля більш дешевою, є землі полігонів твердих побутових відходів, які рекультивуються, є землі непридатні для сільського господарства. Сонячні електростанції зараз активно в добі воєнного періоду будувалися на підтоплених землях, які також не використовуються в сільському господарстві.
І тут є великий потенціал в Україні, бо це перші робочі місця в Україні, податки в Україні і створення об'єктів критичної інфраструктури в Україні.